Вітаю! Коли вимкнули світло, але хочеться похвастатись новими орхідейками. Що робити? Ну, знімати з ліхтариком. Ось такі дві красуні до мене приїхали. Насправді три. Ось. Таким чином. От. Це дві камбрії і черевичок. Венерин, Венерин черевичок пафіопеділум, американець. От, ну давайте вже про нього. Ось квіточка. Він відквітнув, поки чекав перерву в морозах, що стало тепліше. От такий він. Сподіваюсь, ще в мене буде. Тут ось дві розеточки і малючок. Корінці треба буде притрусити. Кора, це і камінчики. Тут прикрию. От, ну, листочки гарненькі, красунчик. Ну, оце моя любов просто. Камбрія. Кішка прийшла, кормом хрустить. І оця мені також дуже подобається. У мене була схожа в коричневих тонах. Ну, з камбріями в мені складнувато. Але дуже сподіваюся, що з цими потоваришуємо. У них ось такі кущики. Тут три бульби. Ось одна, друга і третя. Тут одна. Дуже хочу, щоб вона почала рости далі. Пустила нові бульби. Я не знаю, чи буду я пересаджувати. Я отак трошки надкопаю, подивлюся, що там з корінням. От, і тут так само. Тому що я вже зараз не впевнена, що треба одразу пересаджувати. Е, цього красавця, мабуть, не буду, але щось ось там цікаве, що там таке поблискує. Я ось при світлі ліхтарика бачу якісь такі відблиски. Зараз не бачу. Треба подивитись. Ну, до квітів. Тут така краса, поки вони є, треба зберегти на згадку. Про всяк випадок. Ну, це просто бутончик. Класно. Такі квіточки, такий розмір. От. Ну, супер, дуже подобається. Такого кольору навіть не пам'ятаю, щоб я бачила раніше в продажі. Ось і ця гарненька. Тут такий пишненький якийсь квітонос в неї. На якось він розгалужився. От я його відчепила від палички, щоб наче він трошки в мене було більше йому місця. Насправді він ось з двох гілочка така відійшла. От. Так що У мене така радість. Кому сподобались камбрії, ставимо вподобайку. І до нових зустрічей. На все добре.